Сьогодні у нас магія. Звичайна картопля перетворюється на пухку ліпьошку, піднімається так красиво, що хочеться знімати тіктоки не про танці, а про тісто. Відварюємо картоплю в мундирах, але можна і залишки вчорашньої пюрешки. В тепле молоко кришимо дріжджі і лишаємо хвилин на 5-10 для активації. Натираємо картоплю, бажано на дрібну тертку. Додаємо борошно, молоко, дріжджі та сіль. Вимішуємо ретельно тісто. Воно має бути м'яке, як серце після бокалу вина. Накриваємо рушником чи харчовою плівкою та лишаємо на годинку підходити. Я використовую нагріту до 30 градусів духовку. Ось вона магія! Тісто виросло більше, ніж список моїх покупок у супермаркеті. Ще трохи домісимо, щоб не липло до рук. Розділяємо на шматочки та катаємо ліпьошки. Кидаємо на прогріту суху пательню та смажимо з обох боків по 2-3 хвилини. Для золотої скоринки за бажанням можна змастити олією. Готуємо глазур, дрібно укроп, чесничок, оливкову олію та спеції за бажанням. Ви тільки подивіться, яке це диво! Ви тільки подивіться, яке це диво! Пухкі, м'якенькі, наче пухові, а не картопляні. Змащуємо глазур'ю та посипаємо пармезан, бо і сама ліпьошка смачна, але з цим соусом це вже рівень, коли на кухні оголошується режим надзвичайної смачності. Ця ліпьошка має лише один недолік – вона швидко закінчується, тому печіть одразу подвійну порцію. Поставте лайк цьому рецепту та підпишіться на мій канал. Приємного смаку!